Уяви, є дезодорант, який безпечний настільки, що його можна з'їсти. Так, так, і це звичайна сода. Змішай чайну ложку соди, трохи кокосової олії і пару крапель ефірної олії лаванди. Нанеси на пахви, і запаху немає навіть у саму сильну спеку. Без алюмінію, без токсинів, лише природа і ти. Збережи, бо це рецепт, який змінює правила гри маркетингу. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй, якщо було цінно, став лайк.